Сьогодні я дам вам покрокову інструкцію, як створити свій власний телеграм-канал і почати на ньому заробляти. Перший і дуже важливий крок, який часто люди так ото аби було роблять, це вибрати тематику та зрозуміти, як ви будете взагалі просувати цей профіль і як монетизувати. Це дуже важливий етап, щоб, по-перше, ваш, ця тематика самим була цікава, бо інакше я на своєму досвіді вам кажу, ви просто закинете цей проект і лише злиєте бюджет, якщо встигнете закупити рекламу, або взагалі просто витратите час. По-друге, як ви будете монетизувати? Якщо це просто продаж реклами, то тут, по суті, просто вибираєте будь-яку тематику. Якщо ви хочете саме монетизувати якимись партнерськими програмами, своїми власними проектами, тут же треба вибирати саме те, що буде наближено до цього, і збирати підходящих вам людей.
Зараз на екрані ви бачите один з моїх телеграм-каналів, і якраз тут в топі знаходиться зараз реклама. Бачите, також тут систематично виходить контент і знов реклама. Таким чином монетизуються телеграм-канали, якщо, знову ж таки, ви вже маєте якусь аудиторію і, власне, вона буде цікава іншим рекламодавцям для розміщення. Ось ви можете бачити мої канали, бачите мій прайс-лист, і таким чином, власне, я і монетизую свій канал. У мене є сітка, в якій я продаю рекламу і, відповідно, отримую з цього дохід.
Другий крок – це, власне, технічно створити сам канал, заповнити його на базовому рівні, та вже тоді можна рухатися до його просування.
Тепер давайте прямо зараз з вами покроково створимо канал. Це для тих, хто не вміє як робити. Якщо ви вмієте, то переходьте за тайм-кодами у наступний пункт. В розділі чати натискаємо зверху ось тут, де як написати новий чат. Натискаємо новий канал, створити канал, назва каналу. Хай буде просто канал. Опис. Тестовий канал. Просто зараз все це для прикладу. Далі. Обираємо, буде канал у нас публічний чи приватний. Нехай буде приватний. Також можна зразу налаштувати, чи люди зможуть скачувати ваші публікації собі. До прикладу, залишимо як є. Далі. Не треба нікого додавати в моєму випадку, але ви, якщо маєте якихось друзів, знайомих, які з радістю підпишуться на ваш канал, то ви вже, власне, можете їх залучати, і це буде ваша перша аудиторія. Далі, коли вже канал створено, ось ми натискаємо. Можемо тут додавати адміністраторів, в підписниках також можемо додати підписників. Це будуть наші, коли у вас менше ніж двісті людей в каналі, ви можете своїх контактів запрошувати. Вони будуть додаватися, якщо їм буде цікаво, вони залишаються, якщо ні, то вони виходять. І також ви можете запросити посилання. Бачите, можна керувати посиланнями своїми запрошувальними. А саме Зробити ще посилання. Тут можна налаштовувати, чи у вас буде закрите посилання, але людина автоматично додається, чи ви ставите ось так, і можна або воно буде автоматично з часом додавати, наприклад, через день. Або ви можете самі приймати заявки, коли вам захочеться. Наприклад, створимо так. Ось, у нас вже є додаткове посилання. Бачите, в нього є строк, коли воно спливає. Бачите, зворотній відлік іде. І таким чином буде, власне, приходити нова аудиторія. Можна е, змінити канал, додавати сюди, е, по-перше, аватарку, по-друге, опис, назву, все це можна змінювати. Можна змінювати тип каналу, бачите, ось приватний, а ми хоп, нажимаємо публічний, і треба лише придумати ваш нікнейм, і він стане публічним. Нік, немає цьому сенсу зараз. Також можна підписувати повідомлення, тоді кожна новина, яка виходить, буде підписана саме, який з адмінів це опублікував. Додавати адміністраторів теж можна ось так. Додати адміністратора і обираємо необхідну нам людину, але якщо тільки вона підписана на канал. Тобто, щоб додати адміна, треба, щоб він спочатку підписався. Публікації також робляться дуже просто. Закриваємо це. Якщо у вас текстова публікація, просто натискаємо на клавіатуру і робимо ось просто пост. І він виходить. Бачите, підписано, що саме я це опублікував. Якщо у вас із фото, то ви обираєте необхідну вам картинку, до прикладу, ось цю. І ось опис. Готово.
Третій крок. Нарешті ми дійшли до просування. Тут вже треба, якщо ви дивилися мої минулі випуски, то знаєте, обрати, який спосіб ви візьмете. Або, власне, реклама. Вона підходить переважно для тематичних каналів і в тому числі для новинних. Або якщо у вас новинні канали, то ви можете купувати заливи. Це я більш детально в цьому відео розповідав, коли вам будуть рекламувати до того моменту, як набереться певний прихід аудиторії. В будь-якому разі, щоб вміти знайти як тих, хто вас прорекламує, так і в майбутньому рекламодавців, так, хто у вас купує рекламу, необхідно мати необхідні контакти.
Саме для тих, хто хоче швидше і з меншими ризиками почати вести свій канал або купити готовий і одразу монетизувати, я створив свій закритий канал. Тут я зібрав сотні чатів, бірж з купівлі, продажу, реклами, заливів, взаємного піару, переливу трафіка, купівлі каналів. Все тут є, плюс можливість без обмежень ставити мені питання по веденню і просуванню телеграм-каналів. Наразі я попереджав, що буде підвищення ціни, тому з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Коштує доступ тисячу триста дев'яносто гривень. Ця ціна повністю обґрунтована тим, що тут дуже багато вже матеріалів за понад два роки. Плюс я постійно додаю, і ви можете завжди до мене звертатися за допомогою. Таким чином, якщо ви бажаєте долучитися, то, будь ласка, ось реквізити ФОП, ви можете на ключ-карту, можете по IBAN, як вам зручніше. В будь-якому разі оплачуєте, пишете мені, і я з радістю вас додаю, відповідаю на ваші питання, ми з вами працюємо.
Де брати контент? Також до мене часто ті люди, які потім заходять в закритий канал, звертаються з таким питанням, де взагалі брати ідеї для публікацій і так далі. Якщо у вас новинні канали, ви можете підписатися на інші новинні канали, дивитися, які новини там виходять, з яких джерел вони беруть, і потім вже таким чином обростати різними місцями, де ви берете інформацію, різними як зарубіжними, так і вітчизняними сайтами, журналами, там багато матеріалів. Якщо у вас тематичний канал, то там вже дуже індивідуально. Якщо це там якісь картинки чи музика, то відповідно берете там джерела, де картинки, музика, то і тематики, що вам треба. Якщо це якісь статті, то це вже треба їх писати власноруч або наймати людину. До речі, в закритому каналі багато таких пропозицій є по людях, що, власне, можуть за вас робити і контент, і займатися рекламою, тобто бути вашими менеджерами. Як же все ж монетизувати цей канал, який ви вже створили? По-перше, треба, знову ж таки, вже знаючи, як ви будете монетизувати, коли ви набрали певну аудиторію, або продавати рекламу, подаючи свої канали або канал у різні біржі, які є в закритому каналі, або також бути учасником різних площадок, які зібрані там же, і ви можете отримувати просто купу замовлень, з них вибирати, які для вас підходять як по умовах, так і по тематиці, тому треба мати якомога більше контактів, і це дуже важливий момент. А якщо ви просуваєтеся продажем своїх послуг, то це вже геть окрема історія. В будь-якому разі, чекаю вас в закритому каналі. А якщо ви хочете дивитися більше відео про Телеграм, просування, заробіток тут, то підписуйтеся, і ось тут плейлист з іншими відео.